Доброго дня, маленькі українці! Сьогодні на уроці української мови ми працюємо за розділом «Дізнаюся більше про іменники». Тема нашого уроку «Розпізнаю іменники, які утворилися від дієслів і прикметників». З вами Тетяна Володимирівна. Дзвенить струмочком рідна мова, усі слова знайомі в ній, але писати кожне слово у мові правильно зумій. Сьогодні на уроці ми продовжуємо досліджувати іменники. Будемо вчитись розпізнавати іменники, які утворились від дієслів і прикметники, а також будемо подорожувати Вінницею. Відкриваємо зошит, записуємо число, класна робота. І на каліграфічній хвилинці прописуємо слова малювання – малювати, плавання – плавати, музичний – музика. Що малювання, що робити – малювати, що плавання, що робити – плавати. Який музичний, що музика. Отже, ми прописували іменники, прикметник, дієслова. Слідкуємо за сніжинкою.
А зараз працюємо за підручником. У вас відкрита сторінка 83, вправа 1. Постав питання до поданих слів, поясни, до якої частини мови вони належать. Читаємо слова і ставимо питання. Лікар. Хто? Дослідження. Що? Знання. Що? Доброта. Що? Школа. Що? Милосердя. Що? Мудрість. Що? Діти. Хто? Отже, всі слова іменники відповідають на питання хто, що. Проведемо дослідження. Випишемо в колонку іменники, які не можна проілюструвати малюнками, і пояснимо, від яких частин мови вони утворилися. А в другу колонку запишемо слова, від яких слів вони утворилися. Зробимо висновок, які це частини мови. Отже, слова, які не можна проілюструвати, це слова знання, доброта, милосердя, мудрість. Знання утворилося від слова знати. Доброта утворилося від слова добрий. Милосердя утворилося від слова милосердний. Мудрість від слова мудрий. Отже, слова можуть утворюватися іменники від дієслів і від прикметників. Вправі 2 на сторінці 84 завдання таке. Утвори іменники від поданих прикметників за зразком. Прикметники швидкий, молодий, спритний, здоровий, смачний, щедрий відповідають на питання «який?». Утворимо іменники. Швидкий, що, швидкість. Молодий, що, молодість.
Спритний. Що? Спритність. Здоровий. Що? Здоров'я. Смачний. Що? Смак. Щедрий. Що? Щедрість. Із двома на вибір іменниками склади і запиши речення. А я пропоную знову зразок. Швидкість автомобіля більша за швидкість мопеда. Здоров'я бережи змолоду. Лимон кислий на смак, а банан солодкий. Спритність у змаганнях допомогла команді перемогти.
Наче дощик за вікном, хмарка хмуриться, заховала сонце не відшукать. Не пускають погуляти на вулицю, але я не з тих, хто буде сумувати. Посварюся з другом, я плачу і тужу, ллються сльози з очей, як горох. Посміхнуся щиро я і пробач скажу, швидко посмішка помирить нас обох. Посмішку свою ношу я з собою, нею пишаюся всюди й завжди. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді.
Перепочили і продовжуємо працювати за підручником. Вправі 4 прочитай заголовок, який зацікавив читалочку. Як думаєш, про який фонтан ітиметься в тексті? Найбільший фонтан у Європі. А який найбільший фонтан у Європі, ми дізнаємося із вправи 5. Дізнайся з тексту, чи правильно ти думав, чи правильно ти думала. Зі слів, що в дужках, утвори іменники. Ну, щоб правильно прочитати текст, нам спочатку із слів, що в дужках, потрібно утворити іменники. Неповторний, красивий, захоплюватися, вражати, унікальний, зберігати. Неповторний – неповторність, красивий – красота, захоплюватися – захоплення, вражати – враження, унікальний – унікальність, зберігати – зберігання.
Читаємо текст. Найбільший у Європі плавучий фонтан розташований у Вінниці. Це навіть не один фонтан, а світломузичне шоу фонтанів. А далі прочитаємо цей текст удосконалений. Неповторність і красота фонтанів викликає захоплення у глядачів, справляє на них неймовірне враження. Унікальність вінницького фонтана в тому, що він плавучий. Для зберігання взимку фонтан затоплюється і перебуває під льодом. Завдання вправи 7 – списати виділену частину тексту про фонтан, замінивши слова, що в дужках, утвореними іменниками. А гаджика цікавить. Дай відповіді. Чому фонтан працює з середини квітня до кінця жовтня? Чому світломузичне шоу фонтанів відбувається ввечері? Чи хотілося би тобі потрапити на шоу фонтанів? А може, ти там уже побував чи побувала? Напиши про це текст. Звичайно, враховуючи кліматичні умови, фонтани в Україні взимку не працюють. А щоб бачити краще світлове шоу, то його краще бачити ввечері. Зараз для тих, хто побував у Вінниці на шоу, тільки будуть приємні спогади, а хто ще не побував – реклама. Фонтан Рошен у Вінниці. Найбільший у Європі плавучий фонтан. Збудований на річці Південний Буг в центрі міста. Фонтан утворює екран з води та повітря.
Тисячі людей збираються на Вінницькій набережній побачити унікальне шоу на річці. Домашнім завданням вашим буде в підручнику на сторінці 85 вправі 10 утворити іменники від поданих дієслів за зразком. Із двома з утворених іменників склади і запиши речення. Змагатися – змагання, полювати – полювання, сміятися – сміх, бігати – біг, плавати – плавання, співати – спів. Сподіваюся, ви теж справились з цим завданням два речення записати самостійно. Наостанок кажу вам до побачення, до зустрічі на наступному уроці. Вам успіхів у засвоєнні теми про іменник.